Довіра українців до президента знизилася. Фіктивні операції та фальшиві повістки. Поліція та СБУ викрили схему ухилення від мобілізації. На Хмельниччині локомотив протаранив авто. Жителя Летичева судитимуть за вирощування понад 270 кущів конопель. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. Фіктивні операції та підроблені повістки. В Одесі правоохоронці спільно із Службою безпеки України викрили кілька масштабних схем ухилення від мобілізації, до яких були причетні як представник медичної сфери, так і посадовець одного із місцевих територіальних центрів комплектування. Одна зі схем передбачала фіктивні хірургічні операції. За даними слідства, місцевий мешканець, який мав зв'язки в медичних колах, та жінка, що представлялася юристкою, забезпечували, так би мовити, клієнтів зв'язками із травматологом однієї з приватних клінік. Чоловікам оформлювали фіктивні медичні довідки після операції на колінах. Вартість такої послуги стартувала від 4 тисяч доларів. Інша схема стосувалася продажу підроблених повісток. Посадовець одного із ТЦК спільно із посередником реалізовували фальшиві документи, які дозволяли переміщення чоловіків призовного віку Україною безперешкодно протягом одного місяця. Ціна такої довідки коштувала 15 тисяч гривень. Усім оголосили підозру. Довіра до президента України після скандального закону про НАБУ і САП знизилася до 58%. Про це свідчать результати опитування КМІС. На початку червня було 65%. Не довіряють президентові 35% опитаних, на початку червня було 30%. Соціологи відзначили, що найбільше довіра знизилася серед молоді до 30 років. А втім, не все зниження можна пов'язати із ухваленням скандального закону. Респонденти називали також і інші причини, зокрема корупцію. Уряд дозволив безкоштовне відновлення водійських документів для громадян, які втратили їх через обстріли РФ. Рішення ухвалили для мінімізації бюрократичних бар'єрів. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. На Старокостянтинівщині автівка зіткнулася із локомотивом. Постраждала пенсіонерка. Про ДТП повідомили у поліції області. Вчора близько 19:20 у селі Григорівка 49-річний житель міста Старокостянтинів, керуючи автомобілем «Шкода Октавія», під час руху через залізничний переїзд допустив зіткнення із локомотивом. 83-річна пасажирка легковика травмувалася, її госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження і обставини події встановлюються.
У Летичеві чоловіка судитимуть за вирощування понад 270 кущів конопель. Прокурори Летичівської окружної прокуратури направили до суду обвинувальний акт щодо 51-річного чоловіка, який, до слова, вже був неодноразово судимий за злочини у сфері обігу наркотиків. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Цього разу у квітні 2025-го чоловік незаконно висіяв та доглядав 277 рослин конопель на своїй присадибній ділянці. Під час обшуку поліцейські вилучили усі кущі. Тепер йому загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Незабаром відбудеться суд. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно із 16 до 18 години. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Хвилюватися не варто, зберігайте спокій. У випадку оголошення повітряної тривоги подбайте про себе. Виставка «Мистецький поїзд» на вокзалі Кам'янця-Подільського продовжується до 7 серпня. Про це повідомив міський голова Михайло Посітко. Унікальна виставка сучасного українського мистецтва діє у місті над Смотричем за адресою вулиця Привокзальна, 15. Це не просто експозиція, це мистецький поїзд від Укрзалізниці, який подорожує Україною, щоб зробити мистецтво доступним кожному. У перспективі потяг побуває на 63 вокзалах країни. Вхід на виставку, яка відкрита з 9 ранку до 17 години, вільний. З 7 по 9 серпня на Хмельниччині переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це попереджають синоптики. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж у екосистемах. Тож будьте відповідальними та пильними, а ще поінформованими разом із Першим Подільським. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Дякуємо за ваш час та увагу.